Ось, малята, ви подивилися казку і знаєте, що колобок зустрів зайчика, вовчика, ведмедика і лисичку. Та не тільки їх, і ще він знайшов собі друга, справжнього друга, маленьке курча. Зараз я і пропоную вам намалювати зустріч цих друзів, колобка і курчатка. Давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Шло курчатка по травичці, щоб напитися водички, і зустріло там жука. Це пригода ось така. А жучок той був з рогами, і курча втекло до мами. А тепер можемо працювати. Сьогодні ми будемо малювати з вами серветками. Для цього нам потрібно три серветки. Можна ось так зробити. Треба зім'яти їх у такі кульки. Ось ми візьмемо аркуш. Перше візьмемо блакитну фарбу і будемо малювати хмаринки. Ось так. Намалювали хмаринки. Тепер ми можемо взяти зелену фарбу, тому що травичка зеленого кольору. Будемо малювати травичку. Ось так. Лівою ручкою притримуємо аркуш, правою ручкою малюємо. Намалювали травичку. Молодці. Тепер ми можемо намалювати сонечко. Сонечко у нас якого кольору? Жовтого. Ось ми візьмемо жовту фарбу і намалюємо жовте сонечко. Ось воно. А тепер ми можемо намалювати колобка. Він який круглий, теж жовтий. І зустрів колобок курча. Воно теж жовтеньке. Зараз ми намалюємо і курча жовтеньке. Так, у нас є. Тепер нам залишилося домалювати очка, ось колобок. Він розмовляє з нашим курчатком. У курчатка є носик, на голові грібінець і лапки.
Очко намалюємо. Треба почекати, коли висохне. Краще намалювати, коли підсохне. Ось, малята, ми намалювали зустріч колобка і курчатка. Я сподіваюсь, що у вас все вийде. Бажаю успіхів!